Хто своїм талантом творив мистецтво пісні і танцю.
Просимо всіх об'єднатися у хвилину мовчання і схилити голови перед полеглими героями України, які безстрашно віддали життя за рідну землю і залишилися у вічності нашими янголами незламності.
Дякую.
З народного напившись джерела, як із Дніпра бере веселка воду. О, рідна пісне, знову ти прийшла до матері, до батька, до народу.
Солов'їний голос у моєї пісні, задума, щирість, доброта. Бережімо пісню рідну, українську, бо вона, як мати, щира і свята.
Пісня — це подих душі, що вміє говорити там, де мовчать уста. Вона вираз болю й радості, з найтоншої нитки людського серця і несе пам'ять. Пісня вміє торкатися невидимого, лягає теплом на долоні. Вона приходить, коли її не кличуть, і залишається там, де її щиро чекають.
Рідна пісня — це дорога додому. Достатньо одному голосу злетіти в повітря, і вже відкривається серце. Вона входить у душу, як світанок на тихий обрій, і не питає дозволу, просто розмивається теплом, що не має краю. Вона є живою пам'яттю народу, тихою берегинею, що тримає світ від забуття.
Дорогі гості, Сьогодні ми зібралися, щоб торкнутися світу, створеного словом, світу нової книжки, яка народилася із вражень досвіду й внутрішнього світла автора Назарія Андрійчука, що став одержимим у любові до ансамблю "Барви Прикарпаття", його засновників та учасників колективу.
Автор зумів поринути у дивосвіт дзвінкої української пісні, у барвистий дивограй запального українського танцю. Тож запрошуємо до слова автора книги "Кривотульські барви у піснях і танцях" Назарія Андрійчука.
Вже в 2015 році пройшло вже більше як 10 років. Тоді я, знаючи Дмитра Михайловича, він був керівником для мене був керівником ансамблю "Прикарпаття" і керівником церковного хору Різдва Пресвятої Богородиці. Я нічого не знав про "Барви Прикарпаття". Справді, сусідні села я нічого не знав. Для мене було дивно дещо почути, а чому я нічого не написав про "Барви Прикарпаття", не згадав у цій книжечці. Я довго думав, що відповісти, але не відповів нічого. Коли у 2023 році я підійшов до дорогої Марії Романівни і запропонував написати знову ж таки книгу про Дмитра Михайловича, згадати його, Марія Романівна вперше тоді точно так сказала: аби ти найбільше згадав про "Барви Прикарпаття". Коли я досліджував у світочі мистецтва усі ансамблі, а їх Дмитро Михайлович мав аж 17. 8 із них він створив у Старих Кривотулах, у цих стінах, у цьому залі, в далеких 60-х роках, пізніше 70-х, коли відкрилася та школа, тепер уже ліцей. І для мене досі було, знаєте, вже навіть вийшла ця книжка, хто був у жовтні 2024 року на презентації, бачили відео 94-го року, а тих відео нема у книжці. Я потім себе так, знаєте, картав, думав, ну що ж, щось з цим треба робити. Михайла Івановича підключив. Добре, що він мав надзвичайно велику кількість відео, фотографій. І зразу звернувся до Василя Івановича. Його благословення все-таки продовжити цю роботу, як вже було сказано, я отримав 10 січня 2025 року, я запам'ятав. І після того я, в прямому розумінні, бо 8-15 годин на добу до кінця літа присвятив написанню цієї книги. Її могло бути удвічі більше, але, відповідно, і зараз, як ви розумієте, всі сторінки кольорові, і тому, ну, надзвичайно дорого. Вона би вийшла десь 1000 гривень би коштувала. Ну, це непідйомна сума, ліпше найголовніше написати і відповідно розповісти. Найцікавіше було, коли були розповіді учасників ансамблю пісні і танців "Барви Прикарпаття", коли і з кимось я, як із паном Іваном, у телефонному режимі спілкувався, з кимось я, так як із Василем Бабієм, і додому приїжджав. Петром Короляком, який зараз за кордоном ще з 17-го року, так само через Фейсбук. З іншими трошки простіше було, але так само, я, ну, розумієте, робота тривала рік. За рік написати, ну, нереально написати книжку, згадавши всі. Найважче було, робота тривала до кінця літа 2025 року, але найважче було редагування. Редагування, верстка і, відповідно, пошук людей, меценатів, які би в цьому допомогли. Книга вийшла друком завдяки матеріальній допомозі Романця Віталія Васильовича, Тисменицької ОТГ, депутата районної ради Цапая Володимира Васильовича, сільського старости Назарка Володимира Миколайовича, директора будинку культури села Старі Кривотули Гавадзина Михайла Івановича, балетмейстру ансамблю пісні танці "Барви Прикарпаття" села Старі Кривотули Романця Василя Івановича, Бабія Василя Михайловича, Назарук Надії Петрівни та інших. Щиро дякую за співпрацю у зборі інформації таким людям: Романцю Василю Івановичу, Хавадзину Михайлу Івановичу, Назарук Надії Петрівні, Богак Ганні Лук'янівні, Богаку Олегу Івановичу, подружжю Бабіям Василю Михайловичу та Надії Василівні, Матьошак Марії Романівні, Кармеліті Оксані Дмитрівні, Біглому Михайлу Васильовичу, Королюку Петру Дмитровичу, Назарук Надії Петрівні, Матьошак Вікторії Володимирівні, Волосянчук Анні та Деревенчук Олександру, Рокицькій Марії, Андрію Мартинюку. Ця книга – це перш за все праця, праця колективна. Тут моє прізвище, але це наше, всі прізвища, хто тут тільки що був згаданий, вони долучились до цього. Головним завданням було створити, зберегти спадщину села Старі Кривотули. Станом на 2025 рік колектив згадує свій 50-річний ювілей. Тому у цій книзі використані і QR-коди, і фотографії, рідкісні фотографії, і багато спогадів, які ви маєте можливість побачити, близько більше 500 фотографій. І QR-коди, завдяки яким ви побачите ті всі відео, які вдалося зберегти.
Усім учасникам ансамблю пісні танцю "Барви Прикарпаття" села Старі Кривотули. Колись у Старих Кривотулах були забави неймовірні, на них сходились кожна хата, не за наказом, а самі. Це був всім час, коли всі були щасливі, радісні і вільні. Була робота, були люди, ніхто не гинув на війні. Ще вірш цей хочеться писати, але для вступу вже достатньо. Перенесімось, сяйво барвів, в своє минуле, у ті дні, в яких ви жили, веселились, створили людям пишне свято. Якщо хто з вас у цій миті раптово зробитесь сумні, що все в минулому лишилось, чого нічого вже не буде, прошу, подумайте про інше. Це збереглося на віки. Такі, як ви, про барви розповідатимуть повсюди, щоб добру, щиру і ніжну ласку мистецтва щастя піднести.